Зараз докуповуємо, щоб дитині в школу. Один студент, другий школяр, весь час є лампи.
Що купуєте? Лампи?
Лампи.
А павербанки чи якісь акумулятори?
Павербанки вже в блекаут купили. Павербанк був, а вже потужніший купили в блекаут.
А скільки коштував?
У 2002 році обійшлось дорого тисяч дві. Це вважалось на 20. Павербанк десь було 2000, ну, до цього стоїли вони дешевше.
Ну, павербанк придбала, тому що був вже старенький, так скажем. Мені здається, що десь біля 2000. Ну, і екофло подумаємо зараз, що купувати екофло.
Як вам ціни на екофло, наприклад, на павербанки?
Ну, звичайно, це наша нормальна реакція, у нас завжди так. У нас як тільки щось, якийсь попит, то зразу піднімаються ціни. Так що я спокійно до цього відношусь, тому що це звична така наша тенденція.
Є павербанки, є, і фонарики, все є.
Скажіть, а у скільки обійшлася така підготовка до блекаутів?
Ну, я ще зарані купив, вже, значить, поначалу ще блекаут, ще 3 роки назад я приготувався, так в мене, ну, як, 3 тисячі, 4 десь так обійшлося.
Павербанк і ледлампи.
Ага, а в скільки це обійшлося, якщо не секрет?
Ну, павер гривень 700, лента гривень 300.
А давно купували?
Ну, якраз коли почались тоді.
Ну, цього року.
Так.
Ага, а помічали, можливо, ціни зросли чи знизились в порівнянні там з минулими роками?
Не помічала, бо я не зрівнювала нічим, я раніше не купляла.
І на вашу думку, це дорого чи ні?
В принципі, потягнути можна.
Так, і дійсно ціна на повербанки зараз може починатися від кількох сотень і досягати кількох тисяч. Ну а акумулятори також починаючи від кількох тисяч і можуть перевищувати ціну навіть у 100 тисяч гривень. Звісно, це залежить від їх потужностей і від того, скільки ж електроприладів можна підключати і так далі. Але от як мені розповідали економісти, то зараз от перша хвиля попиту на генератори саме цього року, так, вона вже вщухла. Ну, взагалі, якщо так розбиратися, то кожного року, звісно, є новий і новий попит, і щороку ціни трішки зростають. Але все одно, от коли проходить ця перша хвиля кожного року, то ціни повертаються або навпаки навіть і зменшуються. От, наприклад, цього року буквально там місяць тому ціна виросла, але от зараз уже вона поступово вщухла, тому що люди вже, в принципі, розкупили ще з першими відключеннями світла, так, ще з першими обстрілами нашої енергосистеми. Вони закупили це все, ну і зараз уже такої величезної потреби немає, тому ціни і знижуються. Це можна побачити також і на статистиці, якщо проаналізувати різні сайти, так, які нам можуть надати оцей зріст цін, то також і ви зараз на графіці можете спостерігати, як же змінювалися ціни від 2022 року по сьогоднішній день. Найбільший скачок от помічаємо у 2022 році. Ну і як мені розповідає економіст, то в принципі зараз уже не варто очікувати значного підняття ціни.